Там, де вчора лежали руїни, знов повстане у центрі Європи нова вільна велика країна, що собі повернула свободу.
Активисты будущего правого сектора — это и Тризуб имени Степана Бандеры, и УНА-УНСО, и другие организации на протяжении 20 лет доказывали всеми своими действиями, что они готовы противостоять силой против всего антиукраинского.
Знову нам, як і рік тому, доводиться говорити про національну революцію, про злам свідомості, щоб ця держава стала національною державою українського народу.
Ти належиш мені, Україно, через декілька літ світ побачить велику країну. І то буде моя Україна, Україна.
Ні, нам ніколи не забути тої ночі, коли крізь дим розтрощених надій я в натовпі побачив твої очі, прошепотів: братуха, ти живий. Братерський дух та кров протистоянь з'єднали наші долі на віки під канонаду визвольних змагань в ту ніч, коли палали профспілки.
Масгнів в мільйони кіловат стрімко зарядності набув. Киплять пороги надспромоги, вторують гранулам секунд. Ламай стабільність кволооку, хоч революція, хоч бунт.
У міста немає змісту, і нас нема, язичники падолисту зреклися сну, пропахла кривавим димом твоя зима, і вірує тільки в Рими і у війну. А ми з тобою добровольці цієї Божої чоти, цієї Божої чоти.
Там, де вчора лежали руїни, знов повстане у центрі Європи нова вільна велика країна, що собі повернула свободу. Ми пронесли крізь багато років свою мрію про вільну державу. І тепер надію батьків на державу ми маємо право. Ми маємо право.